Сьогодні знімальна група телеканалу «Миколаїв» брала участь у порятунку собак. Нелюд, що проживає серед нас, роками знущається з тварин, і тільки сьогодні, коли це набуло розголосу, знайшлись докази і управа на шкуродера. Сьогодні завдяки Центру захисту тварин, патрульній поліції та небайдужим мешканцям мікрорайону Козарського Рокі знайшов свою родину, яку втратив 26 грудня. Як це відбувалось, дивіться далі у сюжеті. Сім'я Олексія та Олени Барвюк проживають за адресою Козарського 1Г з 2009 року. Відтоді й почали помічати дивакуватість свого сусіда. З квартири поруч постійно було чути незвичайний шум, скавчання собак та навіть співи півня. А у під'їзді постійно відчувається трупний сморід. Сусіди, які знають хазяїна квартири, всі як один кажуть, що він заманює до себе собак, вбиває та навіть їсть.
Он шил шапки с этих собак, шкуры снимали, вычиняли. Тут такая вонь стоит. Пригрозишь, что тут натравишь на него весь двор. Он успокаивается. Через время опять это происходит. И происходит это вечером. Не то, что он там держит псарню, нет. Он взял, принес, убил, съел. Все, как курицу там остатки выбросил в мусорник. И ничего никак вообще не докажешь.
Всі сусіди без винятку скаржаться на нелюда, а коли кажуть йому щось особисто, у відповідь чують погрози.
В квартире постоянная вонь, они варят какую-то дохлятину. Дышать невозможно. Стояк один, вонь забивает это все в квартиру. И зимой, и летом, и осенью, и весною. Повесили за балкон детское белье, то же самое прованивается это белье. Я стираю, пошла к ним, постучала, он мне пришел, постучал в дверь, обозвал меня и сказал: я подам на тебя в суд.
Ті, хто був в квартирі цієї, з дозволу сказати, людини, зазначили, що там жахлива антисанітарія.
Невозможно там вообще находиться. Все то же самое. Опять же тараканы, опять та же самая шерсть и все остальное. Мы так, конечно, жить не можем. Мы везде обращались, но никаких у нас помощи к нам не было.
Выйти на скамейке посидеть нельзя. Дети вот играются на площадке напротив. Тоже нельзя, потому что вонище, задыхаешься. Начинаешь делать замечания, он говорит: не ваше дело. Что хочу, то и делаю.
Бити на сполох почала саме родина Барвюк. Після того, як їх такса Рокі пропав, були впевнені, що це справа рук сусіда. Звертались і до поліції, але там не відреагували. Остання надія залишилась на Центр захисту тварин.
С нами он начал воевать. И образовался конфликт в подъезде. Выскочила моя собака, он ее забрал. По сей день с 26 декабря моей собаки нету.
Приїхавши на місце подій, команда Центру захисту тварин викликала наряд патрульної поліції. Піднявшись до квартири, на сходах побачили незмиті краплі крові. Проте квартиру ніхто не відчинив. Неподалік від будинку знаходиться дачний кооператив «Восток», де є ділянка, що належить цьому власнику. Правоохоронці погодились поїхати на дачу, аби перевірити, чи правду говорять сусіди. Після побаченого там у всіх волосся стало дибки.
Да вон кишки, смотри, вон пакет с мусором, с кишками, все. Дайте ножик.
Вся ділянка дачі вкрита густим парканом з очерету. Тож що відбувається всередині, не видно. Зробивши отвір в паркані, з вікна будинку побачили Рокі, того собаку, який пропав місяць тому.
Вы видите, какая там помойка жуткая?
На емоціях господарка ледь не виламала хвіртку самотужки.
Моя зайка живая, моя зайка живая. Я тебе говорила, что он ее забрал.
Потрапивши на територію господарства через дільницю сусідів, ми разом із поліцією і представниками Центру захисту тварин побачили те, на що нормальна людина не здатна. Закатовані тварини, шкури собак, останки вбитих тварин. Та у кількох чотирилапих сьогодні, мабуть, другий день народження. Залякані, прив'язані дротами собаки були врятовані.
Приедут ловцы и спасатели предприятия. Мы будем изымать тех собак, которые сейчас находятся в доме. В присутствии полиции мы имеем на это полное право. Четыре собаки измучены, больны, у них есть раны. Это статья «Жестокое обращение с животными». Мы это видели, мы это зафиксировали.
А этот с окна вылез с окна и кричит, и плачет. Ну как какой-то ребенок мой, какие у меня могут быть эмоции?
Крім Рокі, вдалося врятувати ще п'ятьох собак. Їх направлено до Центру захисту тварин на лікування, а вже після їм шукатимуть люблячих та відповідальних хазяїв. Що буде з нелюдом-шкуродером відтепер, вирішуватимуть правоохоронні органи. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.